Згадайте, будь ласка, за прогулянки на каяках, коли човна знімали.
Ой, яка то була приємна річ.
Де була стоянка, де можна було зняти?
То в Петриків перед мостом.
Куди треба було йти? Перед Петриківським мостом.
Перед Петриківським мостом.
Так.
Там була така галявинка, дуже гарна травичка посіяна.
Від міста ближче.
Так, та, ну, то відразу, то вже в Петриках було.
Ну, від сторони міста. Ага, то вже Петрик.
То вважалося, що вже в Петриках. Бо ми перейшли міст, і вже міст перейшли, то вже не Тернопіль, то вже Петрики.
Мгм. Так.
Там була гарно засіяна травичка, така, ну, досить велика площа. А там стояв такий будиночок, і там, та там, я знаю, на колі я не знаю, чи колі, ну, напевно, що ні. А в свята, в суботу, в неділю, то панство, які мали свої каяки, а то ж, ну,
А то якось везли, ви кажете, свої, чи він там стояв там постійно?
а наші господарі мали каяк.
А, я розумію, але як доставляли? Ну, тобто, з дому віз?
Так, лишали, так, або, ну, на ніч забирали, витягували на цей, він легенький.
Ага, лишали. Угу.
Витягували його на цей, на траву, та й все. А так спустили.
Куди плили ним?
То я їхала все з татком, мамця їхала з Колею.
Угу.
Я з татком наперед, мамця за нами з Колею.
Угу.
І там музика грала жива.
Жива музика грала?
А як же жива музика грала? Столики білими серветами застелені, круглі столики на тій галявині. А потім там такий був прилавок, білою серветою накритий, там, де все продавали, що тобі треба, то тобі до столика ти прийшов, заказав, тобі до столика принесли. От і там панство забавлялося.
Цікаво.
То було, Боже, то так гарно було плинеш, так слічно, Боже.